Добрий ранок, українська мовна телекомпанія «Stolica», ваша незмінна Валентина Виноградова. І сьогоднішня наша програма «Перспективи розвитку стосунків нашого майбутнього України і Америки», і також, щоб ми розуміли, Конституція Америки, ми б хотіли детальніше на цьому зупинитися, і Конституція України. Ранок з Маломужем, і ми Миколи Григоровича Маломужа сьогодні знаходимося в кабінеті. Доброго ранку, Микола Григорович.
Доброго ранку.
Зв'язуємося з нашим журналістом. От. Можете включити?
Добрий ранок. Чи чути?
Доброго ранку, пане Сергію. Ми чуємо добре вас.
Вітаю, вітаю. Так, дуже приємно такий ранок і на таку цікаву тему. І я так чув, наскільки я правильно зрозумів, поговоримо про засади державності Сполучених Штатів і спробуємо якийсь цікавий урок для України в цьому знайти.
Я думаю, що надзвичайно актуально, тому що наша держава проходить період нового становлення, це формування нових суспільних відносин, зрозуміло, це основних засадничих принципів Конституції, і ми дійсно мали б хорошу нагоду зараз поспілкуватися щодо якраз тих глибоких правових традицій Сполучених Штатів Америки, для того, щоб ми могли б багато чого взяти для нашої практики, для нашого законодавства і для нашого життя. Це, я думаю, якраз дуже позитивний процес єднання і якраз комунікації із такими передовими країнами світу, які вже мають прекрасні практики і серйозні результати надзвичайно потужної державної, економічної і стратегічної діяльності.
Так, тут такий момент, що наскільки глибоко ми хочемо аналізувати утворення Сполучених Штатів, бо ми можемо почати навіть з того, що саме мотивувало отців-засновників, як вони бачили державу, на яких засадах вони її будували ще навіть до виникнення Конституції. І я думаю, що це має сенс згадати, бо, в принципі, праці стосовно державності людство продукує і просунуті автори писали і значно раніше. І наскільки відомо, одною з такої, так би мовити, політичною біблією отців-засновників була книга античного автора Полібія, яка називається «Історія». І в цій книзі дана така схема розвитку держави, циклічна схема. Значить, Полібій пише, що будь-яке позитивне царство, засноване на прагненні добра, авторитарна диктатура одної особи, царя, воно з часом деградує у тиранію. Тобто, у, ну, таке, що лідер, диктатор стає Більш егоїстичним і починає, так би мовити, зловживати. І закінчується це практично, як завжди, як правило, повстанням аристократії і створенням позитивного тепер вже панування аристократії, яке з часом деградує і перетворюється в олігархію, яка закінчується демократичним повстанням і створенням позитивної демократичної держави, яка з часом деградує і перетворюється в охлократію. Тобто, ну, таке от невідомо що. І Лібі вважає, що цей досвід, розуміння цієї циклічності необхідно поставити в основу побудови стабільної держави. І от такими приблизно підходом американські отці-засновники підійшли до створення Конституції держави. Тобто вони знають, що воно буде розпадатися, що воно буде намагатися деградувати, але потрібні механізми для того, щоб це стримати. І от серед цих механізмів і вони сформулювали принцип балансів і противаг. Тобто, що різні отраслі, різні гілки влади мають балансувати одна одну і бути противагами. І от дуже важливо, що сама розбудова самої системи на самому початку має враховувати необхідність балансів і противаг. Якщо якийсь напрямок деградує, інший напрямок його витягує. От як ви прокоментували б такий підхід?
Я думаю, що якраз це розпочиналось період становлення і державності, і нових демократичних стосунків, і це практика державної діяльності, яка показувала закономірності розвитку процесу. Але я хочу сказати, що сьогодні вже новий якраз етап цивілізаційних відносин. І якраз ті класичні схеми, які працювали, вони не так рельєфно сьогодні відзначаються, але дійсно тут потрібно визначити, що якраз система балансу повинна бути, але вона більш орієнтована на народне представництво. І якраз механізми, які сьогодні діють, і виборчого процесу, і відповідно противаги це між президентською, відповідно парламентською формою, судовою, вони повинні бути основою для народовладдя. Якраз і формати, які виникають або формуються на цій основі, це три гілки влади, вони повинні проходити надзвичайно глибокі демократичні процедури. З урахуванням того, що сьогодні ми маємо вже новітні інформаційні системи, а не як 100-200 років назад, ми можемо зараз відпрацювати ту модель, яка не тільки забезпечить перспективи недопущення, там, наприклад, авторитаризму, от, або, наприклад, охлократії, а якраз представництво народу за рахунок того, що всі інститути влади, які формуються за участю людей, вони являються підконтрольні щоденно не тільки один одному, а і людям в режимі онлайн. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про діяльність президента або уряду, або Верховної Ради, це відповідно в режимі онлайн контролюється діяльність кожного Сказати, інституту влади і представників цього інституту. Якщо він знаходиться умовно, виконує свої функції згідно Конституції на своєму робочому місці, в нього є відповідне повноваження. Люба людина, любий громадянин, як основний суб'єкт влади, тому що народ є основним, не президент, не парламент, не уряд, а народ, має право проконтролювати свого найманого керівника, що він робить, конкретно, як він виконує конституційні повноваження, як він формує ті або інші інституції, які передбачені повноваження, як він виконує або його підлеглі виконують ті або інші функції, як розподіляється бюджет в режимі онлайн, от, як проводяться відповідно всі заходи, і державні, і робочі, і публічні, і непублічні. Це все повинно бути з урахуванням вже нової інноваційної системи відносин, можливостей вже бути надзвичайно потужно відкритими, надзвичайно потужно сприйнятими і суспільством. І мало того, це повинно бути якраз в системі комунікації. Не так, що ми довірили одній гілці влади, другій, і вони між собою конкурують. Саме основний і контролер, і комунікатор, і ініціатор – це народ. І владі, виходячи із індивідуа, громадянина, громадських організацій, об'єднання громадян на все державному рівні, на регіональному, на рівні міст, сіл, наприклад, віче. Оце якраз та система, яка дозволяє зламати ту стару модель монополізації або намагання монополізації, або переважання одної гілки над іншою, тому що крім стримуючих факторів конкуренції між представниками різних гілок влади і гілками влади, є надзвичайно потужний суддя. Це народ, і він не пасивний, а він активний, тому що контроль цих інституцій і, відповідно, уповноважених осіб, які керують або працюють якраз в цих інституціях влади, він відбувається щоденний, щохвилинний, і дійсно це підвищує рівень відповідальності, відповідно, визначення професіоналізму, толерантності цих людей, ну і здатності виконувати ті великі функції, які довірив народ. Я думаю, що якраз в цій системі більш потужно дати можливість передачі влади не просто трьом гілкам, а народу. А це пряме народовладдя за рахунок, відповідно, формування громад на рівні і від села аж до вседержавного рівня, всеукраїнського рівня, якщо ми говоримо про Україну. А це вже якраз нова модель, яка не дозволяє і монополізувати владу, і створити систему корупції, грабунку, монополізації через правоохоронні структури, тому що це кожен день буде під контролем Людей тої держави, де це сформована ця система. Зрозуміло, що ця система повинна бути сформована в демократичний спосіб. Тому що навіть і сьогодні ми говоримо, чи Росія, наприклад, чи ну, Північна Корея, чи, наприклад, там Іран, все-таки мають інші моделі. Тобто вони тоталітарні, авторитарні, і там про такий підхід не може бути. Але якщо ми говоримо про Україну, про зміни, які можуть бути, то ми передбачали, що якраз представництво народу повинно бути у всіх сферах діяльності, і формування влади, і виборчих систем, і контроль влади, і участь в діяльності всіх органів в режимі прямої участі, безпосередньо висуваючи всі владні інституції представників народу і професіоналів високого рівня, і контролюючи їх, і надаючи пропозиції, і участь приймаючи в тих або інших суспільних, державних, демократичних, інформаційних проєктах. Це вже системна велика участь людей не тільки в державотворенні або виборах тих або інших інституцій, а безпосередньо в житті і держави, і регіонів, громад, і безпосередньо в себе на місцях. Це, я думаю, якраз той механізм новітній, який формує нову модель і держави, нову модель демократії, нову систему комунікації, якраз вибираючи надзвичайно, ну, ефективних, професійних, моральних людей, якраз це буде сприяти тому, що ні одна інституція не буде намагатися монополізувати владу, і будуть запобіжники з боку людей, з боку народу, щосекундно контролювати їх, і любі симптоми цього напрямку будуть виявлятися. Але якщо держава буде формуватися за рахунок таких потужних, моральних сильних професіоналів підконтрольної громади, тоді не буде і передумов до отих тенденцій, які вказують великі державотворці або філософи, які були на початку, наприклад, 18, 19, 20 століття.
Так. Це дійсно, ви кажете, так дивлячись у майбутнє. І ми знаємо, що в таких країнах, як Швейцарія, частково певні елементи цього реалізовані у форматі прямої демократії, коли певне питання швидко ставиться на референдум і можна якось знайти відповідь. От. І <clears throat> мені підкреслювали спеціалісти з конституційного права в Сполучених Штатах, що Штати треба вважати не стільки що як демократією, скільки республікою. Через те, що, умовно кажучи, на випадок тої самої охлократії, коли демос під якимось впливом обирає помилковий шлях, залишаються республіканські механізми, які не допустять встановлення диктатури. То якісь певні, от коли я кажу механізми, це теж дуже важливий момент. Побудова держави в Україні, вона буде стикатися з тими ж самими проблемами. А саме дуже важко вирахувати точно, які можуть бути спроби зловживання Конституція Сполучених Штатів, оригінальний документ отримав ще 27 поправок з часом. Переважно в цих поправках захищаються людські права. І стосовно прав, мені здається, що є один елемент американської конституції, от я, значить, на ньому зараз зосереджуся і, значить, закінчу цю частину. Дуже важливий елемент. Значить, Конституція пише, що права людські, людина отримує їх від Творця з великої літери, тобто від Господа. І це дуже важливий момент в тому сенсі, що означає, що немає влади на землі, яка може відібрати людські права. І я, на мій погляд, це найважливіший момент. Можливо, це якимось чином центральний момент, який забезпечив успіх американської системи. Те, що вони бачать людину як найвищу цінність з правами, які даровані Творцем.
Я думаю, що надзвичайно важлива позиція, що дійсно не держава диктує людині і визначає права і обов'язки, а дійсно дає Господь Бог, і ніхто не може посягати на їх права. А це дійсно вища цінність людини. От і держава повинна виконувати функцію по забезпеченню якраз цих високих цінностей. Це їх функція безпосередньо. Але вищий суверен після Бога – це дійсно народ, людина, який повинен бути реальним творцем своєї історії, реальним суб'єктом влади, а не джерелом, як нас записано в Конституції, який, відповідно, має всі повноваження на прийняття всіх рішень, і конституційних, і, відповідно, законодавчих, і, відповідно, інших важливих чинників щодо діяльності громади, країни на референдумі, прийняття, відповідно, законодавчих актів важливого рівня, наприклад, про народний суверенітет, прийняття Конституції на референдумі, тобто суверен – це народ України. І реалізація якраз його прав йде через формування представницьких органів влади, через формування моделі прямої демократії, через народні збори, розпочинаючи від села аж до всеукраїнського рівня, наділення, відповідно, надзвичайно повноваження по визначенню стратегії, ідеології, напрямків економіки, міжнародної співпраці, системи оборони і безпеки, відповідно, існування тих або інших систем координат екології і комунікацій, якраз те, що повинно бути пріоритетом людини.